Я вам скажу, чого е, таке страшне прибирання, туалет того закритий.
Ну. І люд.
І тільки е, ми вже питаємося, бо він фактично належить той туалет до ГРЕСу того.
Ага.
І ми кажемо, чому не відкривають туалет, вже другий рік так відкритий. А вони кажуть, що ніхто з віддихаючих не жаліється. Якби було пару заяв жалоби,
Ага, то треба, щоб віддихаючи пожалілися.
то би, може, відкрили той туалет.
<laughs>
Ну, а ви не видите, що туди ось робить тими салфетками?
Та там взагалі там і салфетки, і
Ну, давай витягнемо.
Ну, та...
бутилки, і ну там все є. Там жах.
А люди куди мають ходити? Люди всі тут майже цілий день віддихають.
Та з водопоя там вони зразу їх там гонять.
А, а собак там теж бачу, якісь буди є, щось таке.
Ну.
Теж люди якісь люди тримають псів, що таке.
То то люди таке ставлять, віддихаючі таке будують, таке, таке, от, то, то ніхто там не таке не.
Ага, то віддихаючи це. Ні, бо ми так йшли, там купа мусору, я, я забрав якісь двадцять ящиків звідти виніс. Таких, знаєте, картонних і цих, і дерев'яних.
А то то ящики можуть бути то, що при, то ті торгують.
Ну то що їм важко піднести ящик до мусорника?
Катя вже не другого сама мав купити.
Що за люди?
Та що торгують, то чого?
Ну та, але все рівно їм не хіба важко винести ящик до мусорника.
Ага, та то ми так кажемо, ми так теж кажемо, і ми так сваримося.
То все так скинено в мусор.
І там як жінка робила, була на тій дорозі, то вона так кожен день з ними скандалила, з тими базарами. І охорона надійде, скільки там охорона не стоїть на місці.
Ну так.